Прославлятиму Тебе, Господи, Царю, і хвалитиму Тебе, Бога мого Спасителя. Визнаюся Твоєму імені. Бо Ти мені став охороною і помічником, і викупив моє тіло від знищення і з пастки язика, що обмовляє, з уст тих, що кують брехню, і перед противниками Ти став помічником, і визволив мене через безліч милосердя, і задля Твого імені від пасток тих, що готові пожерти, з руки тих, що шукають мою душу, з безлічі скорбот, які я мав, від задухи вогню довкола і спосеред вогню, де я не запалив, з глибини лона аду, і від нечистого язика, і від неправдивого слова, і від списа неправедного язика. Моя душа наблизилася аж до смерті, і моє життя було близько до аду внизу. Мене оточили звідусіль, і не було помічника. Я поглянув на допомогу людей, і не було. І я згадав Твоє милосердя, Господи, і Твоє добродійство, що від віку, бо Ти вибираєш тих, що Тебе терпеливо очікують, і Ти врятуєш їх з руки ворогів. І я підняв із землі моє благання, і я помолився за визволення від смерті. І я прикликав Господа, батька мого Господа, щоб не покинув мене в дні скорботи безпомічним у час гордих. Хвалитиму Твоє ім'я завжди і оспівуватиму у прославлянні, і моя молитва буде вислухана. Адже Він мене спас із погибелі і визволив мене від поганого часу. Через це прославлятиму і хвалитиму Тебе, і поблагословлю Господнє ім'я. Ще будучи молодшим раніше, ніж я заблукав, я явно шукав мудрості в моїй молитві. Перед храмом я молився за неї і аж до кінця шукатиму за неї. Від цвітіння до дозрівання винограду раділо нею моє серце. Моя нога пішла по рівному, і я її досліджував від моєї молодості. Я дещо нахилив своє вухо, і я прийняв і знайшов для себе велике наповнення. Здобуток був мені в цьому. Я дам славу тому, хто дає мені мудрість. Адже я задумав чинити згідно з нею і приревнував за добром, і не засоромлюся. Моя душа побивалася за нею, і я був докладний у виконанні закону. Я підняв мої руки вгору, і я роздумував над незнанням її. Я спрямував мою душу до неї, і я її знайшов в очищенні. Придбав я серце з нею від початку. Через це не буду покинутий. І моє лоно зворушилося, щоб її знайти. Через це я придбав добре майно. Господь дав мені язик, як мою винагороду, і ним я його хвалитиму.
Наблизьтеся до мене не напоумлені, і поселіться в домі напоумлення. Чому ще маєте ви брак у цьому, і ваші душі сильно спраглі? Я відкрив мої уста і сказав: придбайте її собі без срібла. Підкладіть вашу шию під ярмо, і нехай ваша душа прийме напоумлення. Вона близько, щоб її знайти. Гляньте вашими очима, що я трохи потрудився і знайшов собі великий спочинок. Придбайте напоумлення за велику кількість срібла, і ним придбаєте багато золота. Нехай зрадіє ваша душа його милосердям, і не застидаєтеся його похвалою. Чиніть ваше діло перед часом, і він дасть вам винагороду у свій час.